У Харкові з нагоди річниці створення Міжнародного руху Червоного Хреста і Червоного Півмісяця волонтери, водії та штурмани загону швидкого реагування Харківської обласної організації Українського Червоного Хреста були нагороджені почесними грамотами Харківської міської ради та медалями «За оборону міста-героя України Харкова», за мужність, самовідданість і героїзм під час ліквідації наслідків ворожих обстрілів. Нашу команду відзначили за постійну присутність там, де найбільше потрібна допомога – в укриттях, у пунктах підтримки, одразу після влучань. Разом з тим, керівник Департаменту цивільного захисту Національного комітету Червоного Хреста України Олексій Бородай та командир загону швидкого реагування Харківської обласної організації ТЧХУ Ігор Клименко вручили відзнаки Товариства Червоного Хреста України за плідну співпрацю працівникам Департаменту надзвичайних ситуацій Харківської міської ради.